Доброго ранку, шкільна родина! Доброго ранку, рідна школа! Доброго ранку, вчителі та учні гімназії номер 6. Сьогодні стартує фестиваль анімаційних стрічок "Солом'яний бичок". І тому моя розповідь буде про мультики. Хочу вас запитати, а чи любите ви мультики? Якщо так, пишіть у коментарях, які саме. А чи знаєте ви, що слово анімація перекладається як оживлення картинки, а мультиплікація як розмноження? Багато оживлених картинок. Ось з цього і складаються мультики.
Малюнки, які змінювали одне одного і народжували історію, робити почали ще в 19 столітті. Спочатку це були короткі примітивні замальовки на тему, та усе змінять брати Люм'єр, які дали життя першому кіно, а відповідно й мультфільму. Скориставшись їхніми винаходами, режисери Блектон та Сміт зроблять перший в світі мультфільм «Цирк ліліпутів». Утім, у цих малюнках, що рухалися в кадрі, не було жодного сюжету. І лише в 1908 році перший європейський мультиплікатор Еміль Коль випустив свою роботу «Фантасмагорія», у якій був і сюжет, і герої, яких можна було розпізнати. Щоправда, він вирізав їх з паперу, так було простіше рухати фігурки всередині кадру, ніж постійно перемальовувати. Далі анімаційну естафету перехопив американський карикатурист Уінзор Маккей. А згодом світ дізнається про генія, який поділив анімацію на до і після. Це був Уолт Дісней. Дісней першим розглянув анімацію як комерційно вигідну справу. І в 1928 році світ побачить перший звуковий мультфільм від Діснея «Пароплав Віллі». Саме Дісней зможе з намальованих героїв створити зірок екрану. Так першим його супертворінням став Міккі Маус. Та на цьому Уолт Дісней не зупинився і в 1931 році створив перший кольоровий мультфільм «Квіти та дерева», який приніс йому Оскар. А через 6 років на екрани з'явиться перша звукова повнометражна намальована картина «Білосніжка і сім гномів», яка мала фантастичний фінансовий успіх. Відтоді й розпочався золотий вік студії Уолта Діснея.
А чи ви знаєте, як називався перший український мультик? Недарма наш фестиваль має назву «Солом'яний бичок», тому що це є назва першого мультфільму, зробленого в Україні. Українська культура як ніколи потребує відродження, розвитку та підтримки. Тому плекаймо нашу спадщину.
Перший український анімаційний фільм вийшов 1927 року. Це була казка про солом'яного бичка. Його автор, художник В'ячеслав Левандовський, був відкривачем, який винайшов чимало пристроїв для знімання анімації та якого називали чарівником руху. Наступниками Левандовського були непересічні художники, учні Нарбута, Бойчука, Кричевського. Один з них, Іполит Лазарчук, згодом створив одну з найцікавіших анімаційних студій в регіоні – творче об'єднання художньої мультиплікації при Київнаукфільмі, яке ми тепер знаємо під назвою «Укранімафільм». Митці цієї студії не боялися експериментувати і зуміли витворити самобутню школу української анімації. Сьогодні існує багато технологій, які відкривають і показують нові бачення художників і аніматорів. І солом'яний бичок, який запустив хід історії української анімації, постає у нових образах, виростає і надихає наступні покоління.
Над мультфільмом працює величезна команда професіоналів: сценаристи, режисери, розкадровники, мультиплікатори, звукорежисери, актори та ще багато інших спеціалістів. Існує три типи анімації, які саме вам розкаже Валера.
Привіт! Це Валера, і на мою думку існує лише три основні типи анімації: сучасна, класична і праанімація. Поясню. Отже, перший тип – праанімація. Це анімація, яку можна робити і дивитися без використання комп'ютера. Тут хочу виділити три найпопулярніші для мене підтипи. Сканімація. Анімація з бар'єрною сіткою, монограф, чарівні рухомі картинки – все це одна і та сама анімація. Даний підтип анімації став популярним на початку 2000-х завдяки Руфусу Батлеру Седеру і його книжкам торгової марки «Сканімація».
Мені здалося, що там рухався знімок.
Серйозно?
Другим підтипом виділю тауматроп, найпопулярнішу іграшку кожного аніматора.
Кардинал з одного боку, порожня клітка. А тепер... Це не магія, це називається оптикою.
І, звісно, фліпбук. Я робив щось схоже на сторінках шкільних зошитів. Другий тип – класична анімація. Це анімація, яку роблять за допомогою комп'ютера. Тут хочу виділити два підтипи. Традиційну покадрову анімацію. Кожен кадр малюється на окремому аркуші, розмальовується і відзнімається, після чого за допомогою комп'ютера збирається у готовий мультик. Також популярною є стоп-моушен анімація. Покадрова анімація, де замість малюнків використовують фотографії. Особисто я поділяю плоский стоп-моушен, так звана перекладка, і об'ємний стоп-моушен, пластилінова, лялькова, сипуча анімації.
Другим підтипом виокремлю захват руху, ротоскоп або motion capture. Основою тут є рухи людини, які за допомогою комп'ютера перетворюють на анімацію. І третій тип, сучасна анімація, це анімація, повністю зроблена на комп'ютері 2D. Двовимірна анімація є найпопулярнішою для створення мультсеріалів або короткометражних мультфільмів. Існує багато програм, технік і стилів для виробництва 2D анімації. 3D-анімація. Тривимірна анімація набрала популярності після виходу першого 3D повнометражного мультфільму «Історія іграшок» від студії Pixar. Це Валера, і анімуємо українською, незважаючи на війну.
Як створити мультфільм в домашніх умовах? Спершу оберіть матеріал, з яким будете працювати: пластилін, ляльки або малюнки. Другим кроком буде створення простого сюжету, який хочете донести глядачеві. А третій крок – реалізація вашого задуму. Споримо, я вже чую ваші голоси типу «О, це дуже складно, це дуже довго». А ви знаєте, що ми можемо створити анімацію за 2 хвилини? Добродій розкаже, як саме.
Здоровенькі були, мої дорогенькі. Ану, підніміть руки, хто любить мультфільми. Я впевнений, що з тої сторони екрану море рук. Це ще раз доводить, що всі ми родом з дитинства, а мультфільм – це велика і потужна сила. Особисто я відчув себе українцем і став патріотом, дякуючи серії мультфільмів Володимира Дахна, як козаки там дівчат рятували, як козаки в футбол грали, як козаки мушкетерам допомагали. Дійсно, мультфільм дуже потрібен, особливо зараз. А давайте сьогодні зробимо мультфільм. Всі добре знають, що справа це дуже важка. Для того, щоб зробити 10 хвилин мультфільму, цілими роками працює величезна команда режисерів, сценаристів, концепторів, декораторів, художників-аніматорів повних фаз руху, проміжних, заливників, контурників, акторів, звукорежисерів. Я просто всіх не буду перераховувати, щоб просто не відбивати вам охоту. А ми зробимо за декілька хвилин, і в нас вийде. А почнемо ми з самого простого. У звичайних мультфільмах рух, який триває 1 секунду, відображається 24 кадрами. А ми спробуємо обійтись всього двома кадрами, які постійно повторюються. От тільки треба придумати такий рух. От хай це будуть крила качки. Для цього ми беремо звичайний аркуш паперу, складаємо його вздовж, притискаємо і розриваємо. Складаємо навпіл поперек. От у нас і вийшло два кадри. А зараз ми на них будемо малювати фази рухів нашої качки. Треба передбачити краї нашого малюнку, щоб правильно його закомпонувати. На нижньому кадрі ми малюємо нашу качку з піднятими вверх крилами. Так, спочатку тулуб, Шия, голова, носик, очі, хвостик, лапки і крила вверх. Так, раз, два, три. І крило з іншого боку. Трошки підрівняємо. Так. Тепер перегортаємо. І ту саму качку зверху, звичайно, тільки з крилами вниз. Тіло в нас залишається нерухомим, тому можна сказати, що ми його перебиваємо. У нас аркуш трошки прозорий, це нам допоможе. От можна для цікавості відкрити її ротик. От так. Хвостик, лапки ті самі, а крила вниз. Одне крило і друге. Готово. Ну що ж, найважча робота зроблена. Тепер саме приємне. Беремо тоненьку ручку або олівець, бажано без грані. Я беру свій пензлик. І таким от чином накручуємо верхній кадр. Отак. Раз. А тепер увага, дивимось мультфільм. Ура! Вийшло, качка полетіла. А тепер пограємо з мімікою. Спробуємо намалювати чортика, який бачить вакулу, лякається і кривиться. Так, знизу малюємо чортика, який злякався. Так. Ось такий він зляканий. Очки, вушка опустив. Перегортаємо. А тут зверху він скривився. От і готово. Так само можна і намалювати хлопчика, який танцює гопак. Лицаря, який рубає мечем. І рубає українського воїна, який стріляє в загарбників. Патрони скінчились. Давай сюди набої. Лента за лентою набої подавай. Або козака-пацюка, який дмухає на вареник.
Головне не зупинятись. Треба дати можливість дитині спробувати себе у будь-чому. Хто зна, можливо, в майбутньому ваша дитина – це геніальний Володимир Дахно, або Сікорський, або Леонтович, або Шевченко. І неважливо, поет, чи художник, чи футболіст. Головне – спробувати все. Ой, зовсім забувся. Крім двокадрової анімації, в домашніх умовах можна робити і багатокадрову. Як, наприклад, в карикатурці. Зараз я вам покажу. От дивіться. От і все. До зустрічі!
Як ви змогли побачити, знімати анімацію зовсім не складно. Головне – повірити у себе. Фантазуйте, придумайте простий сюжет та спосіб реалізації. Пластилінова, лялькова або класичні замальовки. Вибір за вами. Пробуйте, не бійтеся, і у вас обов'язково все вийде. З нетерпінням чекаємо ваших робіт на фестивалі «Солом'яний бичок».